Отримав сьогодні таке повідомлення. Ви, кончені козли, я лежу в госпіталі, моя дружина надіслала вам, уродам, 68 кг алюмінія, а ви її кинули на гроші. Коли вилікуюсь, <clears throat> такі-то на букву П, перше, що зроблю, завітаю до вас. І не вставляйте, суки, ЗСУ в свої відоси, чмошники, бо ви хуже москалів. Найобуєте жінок, уїман. Під ноги дивіться, козли. Коротше, прислала людина алюміній, дружина цього чоловіка, штамповка. І це звичайний алюміній, порахували по 43 гривні кілограм. На що прийшло таке повідомлення? Я пояснив, що, ну, раз така конфліктна ситуація, я прийму його по 46, чисто просто за поваги до військового, по 46, і все, що це не технічні. Технічні тільки кабель і посуда ми приймаємо. На що приходить відео повідомлення, звісно, я лиця і прізвищ не показую.
Ви розказчики. Ви, блядь, якби написали, що у вас тільки провода йдуть, блядь, по такій ціні, блядь, то це було б друге діло. В мене в Черкасах, блядь, в жінки цей алюміній забрали, блядь, по 50 гривень, блядь, з руками, з ногами, блядь. Я вам, сука, заплатив за доставку, блядь, тільки, сука, 600 гривень. Уїбани ви кончені, пізда.
Коротше, нас сьогодні ранок так кидає жорстко. Тут таке повідомлення перше. А друге, приходить посилочка, зробити аналіз військовим. Це чоловік просив не вставляти, але я не можу не вставити сюди інших військових. Вдячність від особового складу 10-ї групи зенітно-ракетного дивізіону 96 ла-ла-ла разом до перемоги. Фрагменти стратегічної крилатої ракети 101 класу повітря-земля, збитої в небі над Київщиною лютий 24-го року. І також ось таке. Я був в шоці, я думав, що це якась підробка. Але це 50 гривень таких. Ну, ви вже, напевно, знали, я в інтернеті подивився справжні 50 гривень, просто я їх ніколи не бачив. От, дуже вам дякую за подарунок. Тепер вернемося до алюмінія і взагалі до сьогоднішнього дня. Повідомлення, ви зрозуміли, там то по настрою, то вверх, то вниз, то вверх, то вниз. По алюмінію, ну, якщо ви не впевнені або хочете більшу ціну, хоча б фотографію треба скинути. По чому такий алюміній? Може, дійсно там в Черкасах по 50 дали, я навіть не сперечаюся. Я дав по 46 гривень, просто вже від себе додав, щоб, ну, 200 гривень я докинув на цьому об'ємі, який був, і все. Ну от і пробуєш поговорити, але не виходить, але ви зрозуміли. Є ось такі посилочки, є ось такі посилочки. І це так, ну, не кожен день, але частенько буває таке, що думали люди по одному, а воно насправді по-іншому. Якщо є якісь сумніви, фотографію на Viber, скільки це коштує, і все. І ніяких питань. Вам сказали, там по 43, можемо дати по 44, наприклад, якщо там дуже треба, там, чи трошечки більше щось накинути. Поговорили, а мене не влаштовує. Все, ну це ж ніяких проблем в цьому немає. Но ви головне пам'ятайте, що я люблю вас і ви найкращі.